Друзі, привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися вас електростанцією, яку я давним-давно вже змонтував. На інверторі сако працює ще по досі, стоїть вона на стриху, тут достатньо прохладно є. Думав просто, що вона, коротше, буде щось не так з нею, бо, знаєте, холод, ще щось може конденсувати через радіатор. Але тут відносно тепленько є. Ну, стоїть теж склопакет стоїть, стрих утеплений, тому може опускатися мінус 5, мінус 6 градусів. Батарейка стоїть. Зимою вона не дуже ефективно працює, але працює. От стоїть інвертор, зараз більш детальніше вам покажу. От дивіться, коротше, як воно це все зараз на даний момент працює, як воно все зроблено. От так кустарно, але добре працює. Працює вже більше року. Власники задоволені. Отак все зроблено. Я ще казав, що поставити два автомата постійного струму, бо обов'язково вони мусять бути тут. Лучше, як то кажучи, не жартувати з такими речами. Але отак, коротше, зараз на даний момент все зроблено. От він працює, є трошки писки, що він видає, але роботу він свою виконує. От. Не знаю, він мені щось по функціоналу такий, він простий. Би було більш інформаційний дисплей, то би було б набагато краще, але що є, то є. Працює на даний момент отака, коротше, система. БМС стоїть тут, Gencon стоїть, БМС стоїть іменно на 13S. Тут не на 14, а на 13. Ой, як ви бачите, що тут, коротше, одного дротика немає. Тут є 13 елементів. Все настроєно, в режимі СБУ працює, постійно, коротше, як то кажучи, працює в генерації. Літом, по суті, ніхто за світло тут не платить, а зимою починається там 100 кВт, 150, 200 кВт, коротше, але теж якусь економію дає. Власникам хватає тої електростанції з головою. Інвертор працює теж добре. Ну, що я можу сказати більше? Поки працює, то працює добре. Акумулятор теж вони десь їм підігнали подарок такий, діти їхні, за акумулятор. І інвертор теж, то я вже їм підказав, що можна купити, бо тоді тільки я почав розвиватися в тому напрямку, розумієте. Отак все зараз побудовано. От дивіться, друзі, як тут стоять поля. Отак вони розташовані іменно поле. Це на вечір, а з другого боку на ранок. Зараз вам більш детальніше покажу, як поставили поля по сонячних панелях. Трошки незручно, але хотів би вам продемонструвати. Коротше, одним словом, сонячна панелька стоять з одного боку і з другого боку. Ця з того боку стоїть.
Отак стоїть на вечір. І з другого боку так само поставили під один вхід через діодні мости, і все працює добре.